Привіт всім! Дуже швиденько про офігезний рецепт куриної грудки зАпельсином. Дуже класний, попробуйте, будете робити ще. Поїхали. Нам знадобиться чорний перець, паприка копчена, мускатний горіх, апельсинка, 2 чайних ложечки меду на 2 грудки і 2 грудки, без них було б тупо. Обов'язково кип'ячена водичка. Апельсинку ріжемо навпіл, чавимо безпощадно до меду. Навіть якщо попаде якась цедра або кісточки, проблем немає. Зовсім. Нам знадобиться ще ця половинка, так що не викидаємо. Поки що відкладаємо. Добавляємо всього потрошку, хто як любить. Погостріше, не погостріше. І десь виходить у нас одна чайна ложечка паприки на одну грудку. Можна і навіть більше. Мускатного горіха це вже так, на кінчику ножа, як кажуть. Ще трошки водички. По ложкам не скажу, мабуть, десь ложечки 3. Заливати краще гарячою, ну, такою відносно теплою водичкою, щоб мед швидше розтворився. Зараз солі не додаємо. Солимо аж за 10 хвилин до самої жарки м'яса, так як соль витягує вологу із м'яса і м'ясо буде менш соковите. Тепер нашою жижею просто заливаємо грудку. Маринад має бути ось так в рівень із м'ясом. Не треба повністю його заливати, щоб воно покрило з головою, як кажуть. Краще залишити на ніч. Якщо нема такої можливості, можна годинки на дві. Годинку полежало, перевернули і ще годинка. Ще додаємо ось цю цедру, шкірочку цю. Можна навіть просто так понаривати її. Не треба обов'язково здирати цедру. Просто ось таким чином нариваємо і кладемо всередину. Горчити не буде, вже перевірено.
Ніч пройшла, курочку замаринував. Вранці перевертав її. Бачите, якого вона зараз кольору. Це завдяки паприці вона така. Посолив буквально за 10 хвилин перед жаркою. Забув сказати, що додав ще трішечки базиліку. Це буде просто офігезно. Не лякайтеся, що буде така трішечки чорна скоринка, тому що ми додали сюди мед. Мед, як ми знаємо, так карамелізує. Обов'язково пробуємо. Кожен раз, бачите, вона така вже чорненька. Не панікуємо, так і має бути. Настав той самий час. Будемо куштувати, дивитись. Уф, красота. Самий головний момент. О, чудово. Смакота. Якщо набридли такі стандартні рецепти, пробуйте. Дуже сподобається, я впевнений. Просто без конкуренції. Заходьте на канал, підписуйтесь. Дуже багато всякого цікавого.